Ми, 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 ми вас теж знімемо.
Блядь, не може. Каже, не може, блядь, то картоплю, каже, показує, як збираю, та себе гризню, то не показує.
Так, апарат.
Апарат мечта.
Спідометр, тахометр.
Не акселерометр.
Ось такий буде у нас тракторець. А у нас тракторець буде Донфенг чотириста чотири джі два. Замовив клієнт даного трактора. Привезе під замовлення. Збираємо та доставляємо. Донфенг чотириста чотири джі два. Буде щось з примусовою навіскою. Ставимо примусову навіску на ньому чи ні?
А я
Чи поставимо, може, на якогось булата?
одного циліндра поставив.
Да, в принципі, одного циліндра теж хватить. Один туди, один сюди. Буде два трактора з примусовою.
Економія повинна бути економія.
На Турана не забудь поставити.
Я познімаю, познімаю. Ми забув, що мені вирізали.
Так. Зберемо, покажемо потім вже все в зібраному вигляді.